Ісус запрошує на день народження.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, друзі! Привіт! Ого, оце у тебе костюм.
На кого я схожа?
Ну як? Ти схожа на ялинку.
Так, сьогодні я вам розповім, чому ми щороку ставимо ялинку у своїх домівках.
Ну, я вважаю, це дуже гарно.
Так, але ще є глибший сенс цього. Ялинка на протязі цілого року є зеленою.
Так.
А це символ нового життя, яке дає людині Бог.
Ого, ну, а ліхтарики?
Ліхтарики – це світло. Світлом для нас є Ісус.
Ого, ну добре, а іграшки?
А іграшки – це уже наші добрі вчинки, добрі справи, які ми даруємо своїм ближнім та Богові.
О, як цікаво, буду знати.
Друзі, створіть своїми руками прикрасу на ялинку. Сфотографуйте, надішліть нам на електронну скриньку, ми будемо з нетерпінням чекати.
Я вже іду робити прикрасу.
Пригадую вам, що ви отримаєте за це приємні подарунки згодом. Побачимось уже завтра. Бувайте!
Па-па!